Ексцентричні заяви Трампа жахають. Він заявив про те, що Україна розпочала війну з Росією у двадцять другому році. Я хочу зазначити, що Трамп повністю став на сторону Путіна. І це вже його позиція. Він повністю залежний від тих умов, які нав'язують йому в Кремлі. Трамп, він робить кроки, які йому будуть надалі давати можливість Сполучені Штати привести не в цивілізований світ, а навпаки, він хоче зробити Америку як майданчик для бізнесу. Але це для нього буде остання каденція, і він пройде її як лідер не країни, яка сповідує демократію, а навпаки, країна, яка веде завойовницькі дії по відношенню до країн, які підпадають під його, під його визначення як енергетичні, привабливі, ресурсні і таке інше. Зрозуміло, що Трамп користується своїми пріоритетами, які дають йому можливість бачити світ в, тільки в його вимірі, тому що позиція Трампа, вона є бізнесова, і він не політик, він, він робить дії в Білому домі, які означають визначення людини, прагнучої до прибутку. Взагалі, цей світ дуже змінився. І Трамп навіть до Європи апелює і вказує на те, що ви тепер самі вирішуєте проблему, яку, яка є на вашому континенті. Трамп повністю веде позицію людини, яка об'єднала інтереси з тираном. Він може перетворитися на такого ж ізгоя, як Путін. Це не випадково.